Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти і у гай на долину.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади ясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляє з полем.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село в зеленім гаї проросло. Цвітуть сади, біліють хати, на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, і сам Бог літає над селом.
Зора моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сядає, а у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Славний батьку наш Тарасе, пророче єдиний, поклін тобі наш доземний, діти України. Поклін тобі наш доземний, діти
України, за твої страждання й муки в неволі тяженький, за любов твою велику до України неньки. Твою думу, твою пісню запам'ятаєм і клянемось виповнити твої заповіти. І клянемось виповнити твої заповіти.